Друзі, привіт всім! Сьогодні буде дуже така цікава тема для стокерів-початківців. Чому не виходить на стоках? Ми вже раніше записували відео, там були основні такі моменти. Посилання залишу тут зліва в кутку, можете ще раз переглянути, але всі, хто дивиться, як правило, вони так пропускають і думають, що це щось можна з того не виконати. Сьогодні я на практиці покажу, як впливає от один з параметрів, які ми в цьому відео говорили, на ваші результати. Але, як завжди, перед початком відео ставимо лайк, підписуємося на канал і залишаємо коментар, що ви про це все думаєте. Ви знаєте, що у нас на Shutterstock чи на деяких інших стоках є реферальна програма. Це така програма, коли, наприклад, один автор кидає посилання для реєстрації на сток, і нові автори по цьому посиланню переходять, і відповідно цьому автору, який залишив посилання, капають певні бонуси. Ось, на Shutterstock є така класна система, на якій можна відслідковувати кількість авторів, які зареєструвалися по вашому посиланню. Мало того, що їх можна відслідковувати, ви бачите, як автор назвав своє портфоліо, ви можете переходити на їхнє портфоліо, дивитися, які вони роботи завантажують, і можете вже собі для себе скласти певне уявлення і певну статистику стокерів-початківців, можемо так сказати. Тут зараз є відкрита моя сторінка контриб'ютора, автора. Ще одне, що би хотів наголосити, якщо ви думаєте, що, наприклад, якщо мені чи комусь іншому автору, що по якому посиланню ви реєструєтесь, певні капають бонуси і вони у вас забираються, це <laughs> дуже велика помилка. Shutterstock просто нараховує там, якщо я не помиляюся, 4 центи за одну вашу продану роботу. Тобто ви отримуєте свій дохід без ніяких змін, так якби ви реєструвались по офіційному посиланню Shutterstock, просто автор отримує додатково 4 центи, який вам допоміг зареєструватися. В цьому вся фішка. Щоб ви розуміли, це дуже смішна сума. У мене тут навіть $10 немає за практично 300 авторів. Але хотілося б поговорити не про це. Хотілося б показати вам основну проблему стокерів-початківців. От бачите, тут є total, це у нас є загальна кількість зароблених типу грошей за те, що реферали продають. Тут розділяється по контриб'юторах і customer, це в нас є покупці, які купляють на шатері контент. А контриб'ютори – це автори, які продають контент. Ось у нас є два посилання, одне для авторів, одне для покупців. І ви можете два залишати, і у вас будуть реєструватися по вашому посиланню. Тут ми справа бачимо кількість рефералів. Наприклад, по моєму посиланню зареєструвалось практично 300, 285 рефералів. Коли ми проходимо трішки вниз, я тут буду зліва ніки затирати, тому що некоректно буде показувати своїх авторів, які по нашому посиланню зареєстрували. Суть не в тому. Суть в тому, щоб ви подивилися, скільки робіт завантажують автори нові. Я буду теж цю першу колоночку з числом натирати. От друга колонка — це в нас є Місяць і рік, відповідно. Оця колоночка – це кількість робіт, які автор зареєстрований завантажив. Щоб ви собі розуміли, з оцих 300 авторів нових жоден автор не завантажив 1000 робіт. Жоден автор. От я, дивіться, поклацаю. От ми переходимо на наступного автора. Бачите, 0 робіт, 2 фотографії, 0, 0, 0, 1. Тут 63 роботи, 2 роботи, 0 робіт. Їдемо далі. 52 роботи один автор завантажив. Ось бачите, хтось 127 робіт завантажив від листопада місяця. Далі йдемо 5, 10 робіт, 11, 48, 0, 0, 0, все по нулям, 109 фотографій. Це у нас з вересня вже ми дивимося. Бачите, з вересня по лютий місяць 2024 року. Це у нас вже 5 місяців практично, так? 28 робіт, 22 роботи. Серпень місяць 0, 0, 0, 14, 18. Серпень місяць, одна робота по нулях. Липень місяць, 134 роботи нам більше. Далі. Знову ж таки, липень, червень. От, 86 робіт, 59. Знову червень по нулях. Червень, 187 з 10 авторів. Так, скільки тут є? 3, 6, 10 авторів в стовпчику. Один тільки спромігся навіть 200 не завантажити. Знову таки від червня навіть 100 робіт ніхто не завантажив. Травень місяць. Це один автор, який з фотографій портфоліо має 500 робіт, 570. Далі нема 100 ні в кого навіть. Далі квітень місяць. Вже скоро рік. По нулях все, бачите? Березень місяць 23-го року. 50 робіт, 18 робіт. 30 робіт, 10 робіт, березень місяць. По нулях. Березень знову. Березень по нулях. Ось, хтось 100 завантажив, якийсь ілюстратор там був, по-моєму. Дівчина. Лютий місяць. Далі, далі, далі. Лютий місяць по нулях практично. Січень минулого року. Вже рік пройшов. Більше ніж рік. 200 робіт, 100 робіт максимум. 200 робіт. Ну ви, я думаю, принцип ви зрозуміли. Ось я доходжу до кінця. Це у нас почали перші реферали реєструватися в 2021 році ще. Бачите? Від 2021 року навіть нема 100 фотографій людей. Бачите? В цьому є основна <laughs> проблема стокерів початківців. Ви думаєте, що це просто ви загрузите 10 фотографій і у вас буде там пасивний дохід по 100, по 1000 доларів вам нараховуватися кожен місяць. Це повна нісенітниця, розумієте? Такого не буде. Тут теж треба працювати, це є свого роду робота. Ви повинні регулярно завантажувати свої роботи і працювати, хоча б виділяти 2-3 години на день в цій сфері, якщо ви хочете щось тут мати. Кого не буде, що ви будете просто завантажити 20 чи 200 чи 300 чи 500 фотографій і це лишите і думаєте, що воно вам тут буде зараз летіти.
Shutterstock останнім часом і так дуже вимогливий і мало почав продавати. Ну, якщо ви ще не будете завантажувати, це взагалі ну, нема сенсу навіть починати. Перегляньте це відео, там на початку було посилання, подивіться, які там основні принципи успіху на стоках. Ну, я не знаю, хоча б за рік спроможіться завантажити 1000 робіт, тому що це хоча б якась база для початку. Ну реально. Думаю, довго затягувати не будемо. Основний принцип ви зрозуміли. Просто хотілося з вами поділитися, бо деколи відкриваю, просто цю статистику дивлюся і просто стає смішно, реально, що люди просто не хочуть працювати і думають, що це так собі буде все з неба капати на голову. Напишіть свої думки в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, і буде дуже цікаво, якщо чесно, почитати. Якщо хтось себе впізнав у цій статистиці, то теж відпишіться, дайте знати. Добре. Дякую всім, хто залишається з нами. До наступних відео, друзі.